Привіт! З вами сьогодні знову я, Оксана Майструк. Хочу звернутися до вас такими питаннями. Чому ви прийшли у компанію Джерелія? Для чого ви сюди прийшли? Дайте собі таке питання, відповідь на таке питання. Навіщо? Навіщо вам будувати свій власний бізнес? Навіщо вам проходити навчання? Навіщо? І знову навіщо? Особисто я прийшла будувати свій власний бізнес. Для того, щоб збудувати міцну структуру і свій бізнес, я проходила навчання. Якщо ви хочете дійсно працювати, заробляти гарні гроші, пропоную вам навчатися і діяти. І дайте собі такі відповіді, чи хочете ви отримувати $1000 кожні 3 тижні? Чи хочете ви мати власну машину? Чи хочете мати власний дім? Чи хочете відпочивати за кордоном? Так? Тоді дійте.